Добрий день. Вибачте, вибачте, будь ласка.
Ви, ви говорили про тарифи, е, про мораторій. Як зробити так, щоб ем, е, комунальні підприємства виконували рішення Київради про мораторій?
Я ще раз хочу нагадати, що питання тарифів, підвищення тарифів – це найбільш болюче питання для кожного українця, для кожного киянина. І дуже важливо, якщо ми підвищуємо тарифи, кияни повинні мати можливість сплачувати по цим тарифам. Тому що багато людей звертаються, кажуть, вибачте, будь ласка, ми можемо сплатити, але грошей не залишиться взагалі жити. І в цьому напрямку ми повинні враховувати інтереси пенсіонерів, багатодітних сімей, малозабезпечених сімей. І в цьому напрямку ми звернулися в Київраді, підтримали це рішення до парламенту, до Верховної Ради, переглянути, більш ретельно підходити до цього питання, для того, щоб не привести до наслідків. А наслідки можуть бути дуже загроза велика є в тому, що, в тому, в тому, що, ще раз хочу наголосити, на сьогоднішній день до підвищення тарифів заборгованість по жилищно-комуна-, в жилищно-комунальній сфері складає більше мільярду гривень.
Але це ваше звернення.
І підвищення тарифів може нести загрозу кратного збільшення цієї заборгованості, яка може привести до колапсу. Система Ж К Х може припинити, може не функціонувати. І в цьому напрямку є загрози. Тому ми звернулися і без, до першого жовтня я впевнений в тому, що парламент повинен ухвалити відповідне рішення, які будуть справедливі для кожного з киян, які вони, по тарифам, які вони повинні мати можливість сплачувати.
Ну, це звернення, воно усне, а от ваш мораторій, чи воно має, чи він має законну силу? Тобто будуть виконувати?
Депутати прийняли рішення про мораторій. Він має, відверто хочу сказати, декларативний статус, але це сигнал для того, щоб нас почули, і це звернення депутатів, це звернення насправді киян, тому що це питання найбільш болюче зараз для кожного українця.
Пане Віталію, питання паркування, ви, е, будь ласка, скажіть, закон завалений, як далі будемо діяти?
У мене складається таке враження, що депутати не розуміють, що вони роблять, не хочуть робити, і вони живуть в зовсім іншому вимірі. Хочу наголосити, що до, до, для України провальне цього закону означає втрату сотень мільйонів гривень, мільярди гривень втрачаються. За цей час, коли півтора року цей законопроект лежить в Верховній Раді, ми втратили мільярди гривень від паркування. Більш того, кожен з нас, це стосується не тільки Києва, а інших міст, ми бачимо, що автівки стоять де завгодно, на тротуарах, вони блокують проїзди, ми не маємо можливість виписати штраф, ми не маємо можливість евакуювати автівки Законодавчі норми повинні нам давати можливість це робити для того, щоб навести лад. Парковки стоять напівпорожні. Інвестори, паркувальний бізнес, він найбільш привабливий в всьому світі. Інвестори не йдуть, тому що не мають, не бачать сенсу вкладати е, гроші. Тому великі втрати дійсно, що пройшло, не, не вистачило декілька голосів. Я буду повторю, повторно вносити цей законопроект восени, буду особисто зустрічатись з представниками різних політичних сил, запрошую журналістів, і вони повинні сказати, якщо у них є зауваження. Більш того, щодо зауважень, ми взяли співавтори представників різних політичних сил. Чому не було ніяких питань, керівники фракції підтвердили, а потім не дали голосів. Може бути, хтось не приїхав, може бути, хтось відпочиває. Так давайте будемо чітко казати, чи депутати прийшли відпочивати вже і вони хочуть працювати, чи вони будуть виконувати свої функції, які на них поклали українці.
Пане Віталію, в два дні в Іспанії затримали Степана Черновецького. Свого часу він був радником з бюджетних питань у К М Д А. А от
Ні, ще раз, будь ласка, не перекручуйте.
радником в Київраді.
Степан Черновецький, син колишнього мера і радником по яким питань, ніякого відношення до нашої команди, до сьогоднішньої команди, до мене це не має ніякого відношення.
Чи будете ви, ну, там його звинувачують в відмиванні грошей, і не виключено, що там спливуть і бюджетні гроші Києва. А чи будете ви якось реагувати взагалі, що думаєте з цього приводу?
Я хочу наголосити, що зловживання з бюджетом завжди були, але цього питання не піднімається вже рік. Ми запровадили відкритий бюджет. Взяли най, найбільшу європейську світову компанію ес ей пі, яка допомогла нам впровадити бюджет. І на сьогоднішній день питань нема, тому що у нас все прозоро, все знаходиться онлайн, всі надходження, всі витрати міської адміністрації, районних адміністрацій, дитячі садки, школи, ЖЕКи, ваш будинок, все прозоро. І ця система не дає можливості для корупції. Це ключова складова на сьогоднішній нашій роботи. Робити такі речі, щоб для корупції не залишалось місця. Що стосується Степана Черновецького, я не хочу це коментувати. На жаль, Україні знов потрапив в міжнародний скандал, але висновки на це повинні давати правоохоронні органи, не українські, вже іспанські, які не заангажовані, і впевнений в тому, що буде розслідування, буде інформація, але більш я не можу і не хочу коментувати.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, коли ви приймете рішення як голова е, Київської міської ради щодо захисту озера Качиного, і е, коли ви підтримуєте вимоги киян на облаштування еко, етнопарку озера Качиного?
Скажіть, Хочу звернутися до всіх вас. Я навіть один із перших мешканців Харківського масиву. На вулиці Декабристів з сім'єю жив з вісімдесят сьомого року. І ці луга були, озера, луга – це територія, яка розпланувалась під застройку.
Угу.
Намивали пісок, це озеро Качине, воно десять на двадцять метрів, озеро так зване.
Ви там були?
Я там був, я там був, я там, я там був.
Хоча б раз. Я вас запрошую особисто туди.
І ця територія, ця територія завжди розглядалася як територія для будівництва.
Два гектара.
Більш того, нами заплановано озеро Велике, яке знаходиться не біля цього, Велике озеро, де будуть, де будуть зроблені всі роботи, але озеро Качине, що мені телефонують, там качки відклали яйця, що там е, живуть тварини з червоної книги, це не більш ніж спекуляції.
Я вам підкажу, озеро Жандарка називається.
І політичні сили на цьому спекулюють. Ще раз хочу наголосити, ця територія ще багато років тому була виведена як територія під забудову для житла.
Е, Я так сподіваюся, що ви не освідомлений і не знаєте.
Це, це, це рішення було, це рішення було прийнято не мною, це рішення було прийнято ще багато-багато років тому.
Рішення було з- з- е, схвалене з голосу за п'ять хвилин. І я особисто вас запрошую як голова громадської
Е, наступне питання.
Скажіть, будь ласка, е, сьогодні вийшли е, сюди вранці з'явилася інформація, що під Києвом е, спалахнули сміттєзвалище горить.
організації, а не політична сила. Прикро, що так мер себе поводить. Дуже прикро.
Чи має це е, загрозу для міста? Чи ви знаєте про те, що горить сміттєзвалище?
Трипільський все.
Трипільське. Це не Київ.
Е, я поки що не отримав цю інформацію, що горить сміттєзвалище, але проблема сміття – це проблема не тільки міста Львів, це проблема кожного міста. І ситуація з сміттєзвалищем у Львові, проблема з сміттєзвалищем в інших місцях, вони не відрізняються. Дуже добре, що у нас є сміттєспалювальний завод, який нам потрібно зараз, ми будемо реконструювати, реконструкцію, ремонт влітку. Але наше завдання, наше сміття не коштує нічого. Я жив в Німеччині. Наприклад, якщо я викидаю сміття, у мене був бак, за який потрібно в місяць платити, платити великі гроші, тому що кожен ретельно відноситься до цього сміття, скільки він робить цього сміття, скільки він повинен віддати цього сміття, і це коштує гроші. У нас сміття коштує взагалі нічого. І тому цього бізнесу нема, нам потрібно залучати інвесторів, які будуть будувати сміттєспалені заводи, сміттєпереробку, яка не шкодить навколишньому середовищу. І в цьому напрямку, в цьому напрямку наше завдання, наступне завдання зробити так, щоб дати можливість бізнесу вкладати гроші в, в переробку сміття. Це вирішить, це вирішить, це вирішить багато питань.
Львівський будинок профспілки
Коли там почнеться демонтаж цих двох?
Вже зараз, вже, вже зараз ми загородили, е, благоустрій взяв на себе роботу. І ще раз хочу наголосити, е, незаконна надбудова буде знесена. В місті Києві більше трьохсот незаконних забудов, і е, ми зараз всі їх вивчаємо для того, щоб ні в якому разі не порушувати закон, для того, щоб люди, які купують квартири, я ще раз звертаюсь, будь ласка, вивчайте з м, юристами, коли ви купуєте. У нас інформація вся оприлю- оприлюднена, для того, щоб е, вам не потрапити е, в руки м, е, аферистів і людей нечесних.
А на Гончара буде демонтовано чи ні?
Е, Ми зараз це е, вивчаємо, і наше ключове завдання. Якщо закони були порушені, ми повинні виконувати закони і діяти виключно в рамках закону. Е, Ми знесли два поверхи на вулиці Десятини, безпрецедентний випадок, і будемо зараз розглядаємо всі можливості для того, щоб понизити етажність в інших забудовах, незаконних забудовах. Дякую вам за ваше питання.
Киев э, первый подал заявку на участие в конкурсе Евровидения, и в случае, если Киев выиграет, э, где будет проводиться? Нищук заявил, что Олимпийский.